Так, друзья, всем привет. Сіємо пшеничку, де я вчора будитував. Отак воно виходить. Земелька мокра. Бомба. Отака ось пшеничка шестипала. Не віяна, не калібрована, просто з кагата набрана. І удобрення. Вже заканчуємо. Ну як заканчуємо? Скоро на длині вже закончиться. Так получается, у нас така погода, що на дощ. Ну, а сіємо. Тут остався вже клин. Ну от тут і там. Такий бур'ян тут містами був. Оце ж по ведетованому. Вообще не очень, короче. Ну а так, десь іде кілограм 250 пшениці і кілограм 50 удобрений. Потихеньку сіємо. Ціни нема, і на пшеницю нема, і на подсолнух. Ну, все одно сіємо, ну а що робити? Тут у нас був 3 года подсолнух, ну 2 года в нас і у фермер, що держав цей пай. У нього теж. Ну, 3 года був подсолнух. Тепер вирішили посіяти пшеничку. Нам треба сьогодні тут посіятися. Огороди. Там три огорода. І людям ще посіять. Огороди теж. У нас ціна посіва на огородах 25 гривень. 25 гривень сотка. Ну, в них там нездорові огороди.
Так, іде все. Поставили ще один мішок з удобренням. Тож тут должно це той закончиться, і тоді на огороди вже будемо з нового брати. А потім буду їхати ведетувати ще, і ще в нас десь буде пшенички 9 гектар. Такі діла. Ну, работаем. Пшенички десь іде, ну, 250 кілограм. Ну, 90-100 штук на метр воно падає там. Не знаю, ну, може, десь більше, ну, є такі малесенькі крупочки, ну. Може, якась щупла, що не зійде. Ставимо більше, а там буде видно. На борони з боронками у нас не ципки, а боронки. Ну, потрошки діло йде. Такі діла. Ну, як заїдемо на огороди, теж підзніму ще, покажу, що і як. Так, друзі, заїхали на малесенький тут кусочок. Ну, тут, звісно, бур'ян дебелий був. Ми бризкали хоч і ґрунтовим, а дощі йшли, промило його і все. Тут була по центру взагалі канава, вода текла. Засипали небагато. Тут 70 соток. Бур'ян як цепляє. Ну, хорошо загортає пшеничку. Бомба. Тут небагато, 70 соток, ну гони такі длинненькі. 4 круга і все.